Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд автомобілів з автоплощадки біля Т Р Ц Ретровіль міста Kyiv. B M W X три дві тисячі сімнадцятого року випуску, сто тридцять одна тисяча кілометрів пробігу, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів вартість, автомат коробка, повнопривідний, два і нуль бензиновий двигун на двісті п'ятдесят дві кінських сили. По розходу вісім і п'ять місто, сім і чотири змішаний, шість і сім траса. Євротоніровка. Візуально не видно пошкоджень. Чорний шкіряний салон. Е, Хороша комплектація. Fordfusion дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, вартість дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Коробка автомат, передній привід. Це гібрид перед нами, два і нуль бензин. Потужністю сто вісімдесят вісім кінських сил. Середній розхід плюс-мінус п'ять і шість п'ять і сім. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією. Honda Civic дві тисячі сімнадцятого року випуску. Пробіг п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, вартість чотирнадцять тисяч сімсот доларів, передній привід, коробка автомат, два і нуль бензин на триста двадцять кінських сил. По розходу дев'ять і вісім місто, сім і сім змішаний, шість і п'ять траса. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон, мультируль.
B M W п'ятсот тридцять дві тисячі вісімнадцятого року випуску, дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробіг, вартість двадцять шість тисяч дев'ятсот доларів, привід задній, коробка автомат, два нуль бензиновий двигун на двісті п'ятдесят дві кінських сили, по розходу сім і три місто, п'ять і дев'ять змішаний, п'ять і два траса. Всі вікна тоновані, світлий шкіряний салон з чорними вставками. Дуже стильно виглядає, гарна комплектація. B M W X три дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробіг, вартість двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, два нуль дизельний двигун на сто дев'яносто кінських сил. По розходу п'ять і вісім місто, п'ять і чотири змішаний, п'ять і два траса. Всі вікна тоновані, візуально гарно виглядає. Всередині чорний шкіряний салон, хороша комплектація. Audi A чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів, вартість двадцять одна тисяча вісімсот доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на двісті п'ятдесят дві кінських сили. По розходу сім і дев'ять місто, шість і три змішаний, п'ять і чотири траса. Всі вікна тоновані, чорний шкіряний салон.
Ще одна Audi A чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску. Пробіг триста чотирнадцять тисяч кілометрів, вартість сімнадцять тисяч триста доларів, коробка автомат, передній привід, два і нуль дизельний двигун на сто дев'яносто кінських сил, в середньому розхід по місту п'ять, по трасі три і дев'ять, змішаний чотири і три. Євротоніровка, автомобіль універсал. Такий чорний комбінований шкіра і тканина салон. Audi S три дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто сорок дві тисячі кілометрів пробіг, вартість двадцять одна тисяча доларів, повний привід, коробка автомат, два і нуль бензиновий двигун на п'ятсот сімнадцять кінських сил. По розходу вісім і шість місто, сім змішаний, шість траса. Всі вікна тоновані. Візуально гарно виглядає. Шкіряний салон з комбінованими кольорами. Audi A три дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Пробіг сто шістдесят три тисячі кілометрів, вартість тринадцять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і нуль бензиновий двигун на двісті двадцять кінських сил. По розходу сім і шість місто, шість і два змішаний, п'ять і дев'ять траса. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон.
Skoda Octavia дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг двісті дванадцять тисяч кілометрів, вартість вісім тисяч двісті, коробка механіка, привід повний. один і вісім бензиновий двигун на сто шістдесят кінських сил, по розходу десять і два місто, сім і вісім змішаний, шість і чотири траса. Всі вікна тоновані, стильні диски такі. Салон тканина. Такий сьогодні був огляд автомобілів. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за увагу. Далі буде.